Хочу показати вам правильну відмостку по периметру будинку. На сленгу будівельників вона називається зубата відмостка. Отож, відмостка. Як правильно робити? Потрібно спочатку знімати плодородний слой ґрунту. Ну, спочатку потрібно відбити рівні, щоб все воно було рівненько. От дивіться, у нас ідуть уровні. От лінія одна відбита. Не знаю, чи тут видно на цьому бетоні столітньому. Ну таке. Відбиваємо висоти, знімаємо плодородний слой ґрунту, виставляємо опалубку сантиметрів 10, 10-15 піску, уплотняємо його. Уплотняємо, потім викопуємо ось таку траншею по периметру. Це і є так свого роду зуб, так званий. Чому і відмостка зубата називається? Тому що в розрізі вона, виходить, оце на стіна, ну якби стіна будинку, так? Схематично. Це йде відмостка, незалежна від будинку. Ні в якому разі не можна його дюбелити сюди, бо є унікали різні. Траплялося, переробляли ми. Ось іде відмосточка, ну сам бетон. І ось як він, якби як подпорна стіночка. Тут сюди зубчик цей заходить. З цієї сторони у нас ґрунт. Ґрунт уплотняється, ну де травичка тут росте, да? І тримає цей зуб, якби. І ні в якому разі сама оця відмосточка від будинку не відійде. Ось. У нас тут трошки каскадом вона йде. Тут сходинка 15 см одна. Ось друга. Такий нерівний участок трохи. Теж заходимо кругом під зуб формується така траншея. Ось, далі йде свого роду гідроізоляція, така плівка ПВХ і армування. Армування произвольного порядку. Ну, якби тут достатньо для відмостки, це, як кажуть, за глаза. Арматура січення 10 мм і кладочна сітка. От, якось так. Тут теж, бачите, йде у нас ступенька одна, 15 см. Тут ще одна. Арматура лежить не прив'язана ще, тому вона така кривенька. Прив'яжеться, все буде чотенько. Ось, тому що зараз з браком робочої сили люди займаються самостроєм, то може комусь це відео буде корисне. Як правильно робити відмостку, так щоб воно після першої зими вона не попливла у вас. Беріть на замітку.